Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, сімейного блага. Бажаю вам вдало підготуватися до основного нашого медозбору в цьому році. Це, звичайно, соняшник. Міні-соняшник вже квітує. У нас зараз в тіньочку плюс 32, спека. Але наші бджілки літають, але на пасіці тиша. Але передивляючись ролики в Ютубі, в Тіктоці, спілкуючись з бджолярами, і постає така тема, що всі переживають, чи вони зможуть взяти основний взяток соняшника, бо в цьому році дійсно він буде основний. Всі надіємося на соняшник. Різнотрав'я нема такого, щоб сказати, що є, але підтримуючі якісь є. Але я чую багато, що матки припинили яйцекладку і багато хто каже, навіть скормлює маткам старий мед, все одно вони не відновлюють яйцекладку. І дивився ще такі пару роликів, що навіть бджілки викидають розплід. Давайте зараз глянемо, ну, щоб не дивитися там ту чи іншу якусь сім'ю. Глянемо від Єгошина, якщо вийде від Бабенка і ще якусь. Що вони? Обично українська степова — це мудра бджола, якщо нема взятку, вона дійсно припиняє яйцекладку і при появі невеликого взятку вона знову відновлює. Давайте подивимося, що в них. Так, дивимося, що це сім'я від Єгошина. Що тут? Рамка майже вся залита. Тут було відкачано. Тут. Так, дивимося далі. Наполовину. Наполовину рамочка. Так. Дивимося. Розплід на виході і рамка з розплодом. Це ті, які були відкачані. Раз розплодом. Дивимося, ну тако присидимо, дивіться. Є молоко, матка сіє ось вверху. Тако. Видно молоко?
Є. Якщо не видно, повірте на слово. І тут є молоко. Тут можна прививку робити з неї. Хорошо так. Так. Слідуюча рамка з розплодом. Це що вже третя. Так, закриваємо швидко. Так. Третя тут що? Вся у яйце. І там чуть-чуть молоко. Ну тут яйце є. Яйце є, наче, бо я не дуже й бачу. Молоко бачу, а яйце. Слідуюче. Тоже отут точно, що я бачу, вся рамка в розплоді. Все і пусто. Трутень є. Що, 5 чи 6 вже, ну. 5. 5 рамок розплоду вже є. Що вона? Ця пуста. І треба, бач, на вибраковку. Вона навіть не хоче сіяти в такі. Пуста. Пуста. Ось якийсь набризк маленький, невеличкий є. Ну, можна сказати, якийсь підтримуючий, щось трошки є. Ну, завжди. Більше розплоду нема. 5 рамок розплоду. Якийсь он наприск, чуть-чуть. Ну, це іменно, можна сказати, як материнка, ця, що облітена на його трутні. Звичайно, щоб показати ця, що облітана на нашому трутні. Воно є якийсь набрисочок трошки. 5 рамок. А це як вона так сіє? Дивись, я вже думав, що нема розплоду. 5 рамок і все, йдемо далі в кінець. Ось знову ціла рамка, дивіться, шоста. Щось вона чудна трошки. Чекайте, що не маточник, щоб вони її не поміняли, бо це я хочу від неї ще дочок попробувати вивести. Бо дочки, які виведені, на голову вищі. 6. По краях розпліта всередині. 6. Так, а тут. І тут з розплодом. І тут з розплодом є молоко, є яйці, є трутень. 7. 7 рамок.
А ну. І тут уся, воно, дивіться, вся в молоці. Але дивіться, меду пусто. Сім чи що, чи це восьма, сьома. А це ондо якийсь набризк. Да, дійсно, надія тільки. Якщо взяти меду тут півтора чи дві рамки, якщо взяти. От і весь мед. Все, роби паузу. Так. А зараз покажемо то від Бабенка. Бачили матку від Єгошина. Чесно, не пам'ятаю, 7 чи 8. Ну хай буде 7 рамок розплоду і пару рамок, ну, півтора чи дві рамки меду. Тут бачимо вже ось одна рамочка, щось є меду. Це, звісно, це не то, що вони принесли. Це вони з'їли, бо я цю лишав їм повномедну крайню, дивіться. Це я лишав їм травневого меду. Ця сторона вже виїджена. Не хочуть. Так. Дивимося, що тут. Виїджений мед. Цих дві чи три я лишав їм тут травневого. А вони взяли і з'їли. Дивимося, є молоко, різновіковий розплід. Так само і тут. Раз. Дивимося. Два. Три. Значить, у нас щось помаленьку щось є. Матки не припиняють яйцекладку. Три. Щось несуть, бо заливає, отако піднім. О, капає. Капає з рамки. Значить, щось є. Щось підтримуюче є. Ну, пару днів пасіка гуділа там. Так, чотири було рамки. Дивимося далі. Все, є розплід. Є і молочний розплід, і печатний розплід. Це, можна сказати, п'ята. П'ята.
Тут усе трохи розплоду. Є трохи розплід, але там було 4 трошки. І це будемо вважати, що 5 в общому. 4, випав. Шоста, вся засіяна, просто вся. Розплід вийшов і засіяв. Молоко. Вся. 7. Паузу. І он до маточка. Вон маточка, ми побачили маточка. Коричнева. Це від Бабенка. Якщо я не помиляюся, 47 лінія. Що восьма рамка розплоду. Цей взяток, який щось тут би є, вони все перевели в розплід. Восьма. І дивимося далі. Оце взагалі красотуля. 9. Я думаю, що до соняшнику ця сім'я буде готова. Її треба буде взяти в ізолятор. І дивимося далі. 10. 10 рамок. Зроби паузу. Тут що? Різновіковий. І тут 11. І є венчик. 11. Опа! Ух ти! Хоч одна красотуля. 11 рамок. Ну, Бабенко щось дає. Це наша материнка. Вивів від неї дочок і побачу, якщо дочки дадуть. Дивіться, рамки від щось носять. Але катастрофа з старими рамками. О, от таке буває. Ну тут чого? Це стара рамка. Старий пасічник натягав таку лише дві проволоки. І це буває проблема, коли жара, вони обриваються. От рамочки. Що не є, а з різнотрав'я Бабенка принесла. Що це? Це що, четверта? А ну ось крайня. А ні, це пустовата. 4. 4 і ось цю, що я забрав. О, красотуля. 5 рамочок меду. Ну, якщо порівняти зараз ці дві Єгошина і Бабенка, ми бачимо, що від Бабенка трошки посильніші. Але дочки, які я вивів від Єгошина, порівняно з Бабенками, то від Єгошина дочки ці сильніші. Якось так. Так, а тепер покажемо вам місцеву. Тут, тому що тут трьохрічна матка. Трьохрічна тут. І вона не роїться. Вона завжди у нас. Так, дивимося. Можна сказати, та раз, будемо вважати, що раз. Тут піврамки, так. Різновіковий розплід. Два. Ану. Два. От вам дивіться, трьохрічна матка. 3 роки. Як вона лушпани. Чого вони її не міняють? Я ж думаю, що вони... Гондо, молоко. Три. Три. Ей. Зламав. Три. Тож не тут різновіковий. І тут. Чотири. Чотири. П'ять. Ну, я думаю, що видно, ондо ще й трутень, там ще є розплід у нижньому корпусі, бо дивлюся, вверху видно трутня тако. Я не буду знімати другий корпус. Що? П'ять, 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 п'ять. Ця залита рамка з медом. І ця залита, 5 розплоду. Чи може зняти, побачити, що там внизу. Тоже з медом. 5 рамок розплоду, я думаю, що розплід ще є в нижньому корпусі. Тоже залита, о, дивіться, залита. Трьохрічна матка і щось носить. Я думаю, що вони... А це деренчить. Пусто.
Ну, я не буду, дивлюся, хай де тут ще зо дві внизу, може й більше внизу. 5 чи 7 рамок розплоду місцева. Що я хочу сказати, що по цьому, що ні при якому у нас, якщо маленький підтримуючий взяточок є, матки не перестали червити. Що хочу сказати, що українська степова — це мудра бджола, вона знає скільки і як. І що можна сказати, що в кожному регіоні по-різному. Ви бачите, що матки не припиняють червити. Можна сказати, що сім'ї до соняшнику готові. Я думаю, якщо навіть соняшник тут по 10 рамок, по 7 розплоду вийде, це 14 рамок бджоли, я думаю, що соняшник вони повинні взяти. Ну, я думаю, що все буде добре, чого і вам бажаю. Хай вам всім щастить. До побачення.